Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я подивився дуже такий цікавий відеоролик із каналу Україна Салтаненко на тему вигнання диявола, руйнування проклять та чаклунства. І я зрозумів, що зруйнувати всі прокляття можливо лише тоді, коли прийти до живої церкви, де вивчається Біблія, і там можна очиститись від всіх проклять за допомогою Слова Божого Біблії. І ще такий важливий момент я запам'ятав про чаклунство та ідолопоклонство, що непокірність Слову Божому – це є той самий гріх, що чаклунство та ідолопоклонство. І був такий цар Саул, який втратив свій титул царя через противлення Слову Божому. І люди приходять у дім Божий, бо в домі Божому є водне хрещення, і потрібно прийняти те водне хрещення, а також погрузитися в Слово Боже для того, щоб було очищення від всіх гріхів та проклять. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Україна Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Слава Ісусу Христу!